У Чернівцях відкрили унікальну виставку ізраїльського художника Альберта-Лейзера Фельдмана «Обереги нашої пам'яті». Так називається експозиція українського та ізраїльського художника Альберта-Лейзера Фельдмана. Її нині презентували у Чернівцях. На ній представлені хамси – захисні амулети у формі відкритої долоні з п'ятьма пальцями із зображеннями єврейського життя. Це те, що нагадує нам про нашу історію, містечко, звідки ми вийшли, наших предків, зауважує автор. Окрім Фельдмана, свої роботи на виставці представили і чернівецькі митці Елла Мадей та Євгеній Камший. Експозицію можна переглянути упродовж 10 днів.
Наша мета в цьому проєкті знов повернути обличчя до цієї культури, бо вона була однією з вагомих в нас і поважною, оскільки наша Буковина взагалі і Чернівці є толерантним містом, толерантним краєм. От. І от той колорит, своєрідність єврейської культури на сьогоднішній день, воно знов повертається, і хочеться просто заакцентувати увагу, привернути увагу наших чернівчан, гостей міста до цієї культури.